Добрий день, слава Україні і смерть ворогам. На марші філологічний патруль з Дніпра. Ми виходимо з того, що мова – це зброя, як будь-який патруль. Пильно стежимо за ситуацією, в разі необхідності зачищаємо її від усілякого непотребу, в першу чергу москальського. А москальського непотребу у нас сьогодні буде, тому що з ним боровся український театр і вимушений був виживати у другій половині дев'ятнадцятого століття, і це був феєричний сплеск українського театрального мистецтва, і саме про це ми сьогодні будемо говорити. Як завжди, з командиркою нашого патруля, авторкою ідеї поговорити про театр, кандидаткою філологічних наук Ксенією Тараненко. Вітаю, Ксенія, радий бачити.
Вітаю, вітаю.
Ну, оскільки у вас ви захоплюєтесь балетом, то з театром ви, от у вас, да, безумовно.
На ти, на ти.
Але це нинішній український театр. А от я ставлю себе на тоді, на сто п'ятдесят вже десь приблизно років тому, як люди писали, ну, в тому числі п'єси, ну, сьогодні будемо говорити про п'єси, да, українською мовою, коли Валуєвський циркуляр, коли Емський указ, заборона не те, що театру, а української мови взагалі як такої, і тим не менш знайшлися люди, яких ми сьогодні вважаємо, ну, класиками української літератури і українського театру. Я не знаю, чим вони керувались і як, чим це настільки потрібно бути натхненним, це, це надлюди.
Взагалі існування українського театру – це феномен. Це феномен, тому що сьогодні ми будемо говорити про театр корифеїв і про професійний український театр. Ми то звикли з вами до чого? До вертепу, до щедрівок, до колядок, до веснянок. Звісно, українці завжди співали пісень, були дуже обдаровані театрально, музично і танцювально, але все це було аматорське. Вони збиралися по хатах, ходили, розважали одне одного, колядували, щось вигадували, але щоб був справжній професійний театр, який стояв, ну, чи не на одному щаблі, а може і вище за імператорський театр у Петербурзі, чи де там він був.
Угу.
От, оце дійсно справжній феномен, і про це сьогодні поговоримо.
Да, в тому числі, як наші просто розірвали Петербург, включаючи імператора, і це не настільки.
Так.
І, до речі, не було ж бюджетного фінансування, самі заробляли. І, і до речі, примудрялись непогано при цьому заробляти.
Так.
З кого почнемо? Хто почав український театр?
А...
Чи...
Я думаю, що варто почати з цього театрального, культурного або інтелігентного, як зараз кажуть, модно, модне слово, вайбу, оцієї атмосфери, оцього настрою.
Угу.
Через те, що ми звикли з вами, що українська література, українські письменники – це все біднота, це все кріпаки, це все стражденні якісь люди без освіти. Про Івана Франка ми знаємо, що він бідний син коваля. Ну, де ми бачили бідних ковалів?
Балотувався в австрійський парламент.
Взагалі, так. А Леся Українка, бідна, хвора дівчина, стражденна, а вона з інтелігентної, шляхетної родини, заможної, дядько Драгоманов. Ну, тобто, варто почати, звідки от взагалі з'явився оцей професійний театр. І сказати, що в одній компанії були і спілкувалися, і творили разом Драгоманов, Косач, Старицький, Кропивницький, усі шляхетні Тобілевичі, так, про цей рід ми також згадаємо, Чубинський, Тадей Рильський, які були дуже-дуже заможними, багатими людьми, які могли собі дозволити найліпшу освіту і могли собі дозволити фінансувати своє хобі.
І причому заробляли літературою, примудрялись в, в тих найжорсткіших умовах.
Так, так, так. Угу.
А, дивіться, я підготував, як завжди, фотографії всіх наших персонажів, на щастя, ми їх маємо. От я трошки заплутався в цій Санта-Барбарі, тому що там вони один одному, ну, хтось родичі.
Сто відсотків, так, так.
Брати Тобілевичі, їх три. У Старицького три доньки, всі акторки.
А дружина – це троюрідна ем, сестра, е, вона йому троюрідна сестра і сестра Миколи Лисенка відомого.
Да, тому що там ще з музичним оформленням був повний порядок.
Так, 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 так.
До, до речі, всі прекрасно співали.
Всі були обдаровані, так.
З кого з них почнемо?
З Кропивницького.
З Кропивницьких.
З Кропивницького починаємо, тому що він вважається фундатором справжнього професійного театру.
Прекрасно.
Що ми знаємо про Кропивницького, про Марка Кропивницького?
От у нас є його фото, можна показати.
Що десь в Україні є таке місто Кропивницький.
Так, це по-перше.
От, хто він такий, я не знаю, чи жителі цього міста знають. Хто не знає, раніше це місто називалося Кіровоград або Зінов'євськ іще, Єлисаветград за часів Московської імперії, так? А потім, нарешті, ми вже чи в вісімнадцятому, чи в сімнадцятому році проголосували за те, що, ну, може, ми вже надамо місту а, ім'я Кропивницький на е, пошану, на повагу е, відомому драматургові, меценатові і корифеєві українського професійного театру.
І, до речі, я коли почав ритися в родовіді Кропивницьких, я побачив, що є Кропивницькі гербу Джеліта.
Угу.
І я зразу, о, можливо, він же ж до тих, тому що Войцеховський теж гербу Джеліта, я думаю, родичі, ну, майже.
Так. Точно.
А ні, Кропивницький виявилися, ну, цей Марко наш Кропивницький, він гербу шляхетського САС. Шляхетські герби, вони, як на мене, прекрасні, кожен має свою історію. От ми бачимо в синьому полі золотий півмісяць ріжками наверх, срібна стріла, дві віфліємські зірки і сім страусиних пер. Шляхта обожнювала страусині пера в голові гербу, пронизані теж стрілою.
Угу.
Дуже красивий герб.
Дуже красивий.
Древня шляхетська родина.
Не кріпак, я просто так червоною ниткою підкреслю, не кріпак.
От, да.
Він зі шляхетного роду, і у нього було вдосталь грошей для того, щоб собі жити, попиваючи і наживаючи собі нові маєтки. Він там служив писарем дрібним і, ну, міг прекрасно, міг прекрасно собі жити.
Міг би, міг би.
Але дитинство його склалося таким чином, що а, в ранньому віці його покинула мати, яка мала таку творчу натуру, і десь, коли Маркові було п'ять років, вона поїхала з іншим чоловіком на хвилиночку, так, проявляти свої теж акторські здібності.
З гусарським офіцером.
І вважаючи, що, власне, от потяг до творчості і обдарованість його театральна, власне, від матері.
Ну, вона потім повернулась і вчила його і співам.
За десять років, так, коли уже можна було передавати свою майстерність, вона повернулася.
Да, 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 да.
У той час Марко, він гостював у селі, і він навчався тієї мови прекрасної, чарівної, солов'їної, милозвучної, яка тоді панувала в українському селі. Він був зачарований, і оцю ідею він проніс до молодості, у якій він уже і заснував професійний театр. Він, варто сказати, що він <laughs> продав маєток свій, і на виручені кошти він зміг отримати будівлю, він зміг купити потрібні декорації, він міг набрати собі хор на хвилиночку, не просто приходьте, співайте, хто хочете, було прослуховування, був кастинг, і він міг набрати трупу з видатних людей, яка отримувала не просто молодець оплески і трояндочку, а отримувала зарплатню на рівні з імператорським театром.
Угу. Ось я... У нас є, можна показати трупу Кропивницького, це дев'яності роки, ну, він тут уже на підйомі.
Так, так.
От.
Угу.
І, до речі, от, давайте про ті гастролі в Петербурзі.
Угу. Та...
Як вони примудрились, по-перше, туди потрапити, а по-перше, що то були за, за гастролі і як вони, ну, це було щось феєричне.
Угу. Це, це було дійсно феєрично через те, що трупа була професійна, вони не оглядалися на імператорські театри, і вони Ну, собі поставили, оскільки Кропивницький, як написано влучно, володів усіма театральними професіями. Він, до речі, не мав жодної закінченої освіти, однак він був і актором, він був і драматургом, він був і каскадером, він був і продюсером, і менеджером.
Угу.
І от, власне, він і спродюсував так ось ці гастролі і вразив Олександра Третього так, що він запропонував Маркові все ж і зі своєю трупою переміститися до імператорського театру і пропонував їм просто славнозвісні гонорари.
Можна показати Кропивницького у ролі Тараса Бульби. А я з подивом, коли читав про його гастролі, побачив, що не хто-небудь, а Суворін, російський, ну, чорносотенець такий клятий.
Угу.
Я чому його добре пам'ятаю, свого часу я писав про нього курсову, тому що був, він був видавцем Чехова.
Угу. Угу.
Але він був українофобом затятим. Але навіть Суворів написав настільки схвальну рецензію про трупу і про гру акторів, і про самі вистави Кропивницького, що ну, там таких похвал імператорський театр не заслуговує.
Угу.
І це слова саме чорносотенця українофоба Суворіна.
Може, йому дали хабе- хабаря, ви так не думаєте?
Наскільки це було? Цілком можливо. Якщо Кропивницький толковий продюсер, а він був толковий продюсер, то могло бути і так.
Угу.
Суворін був жадібний дуже.
Так, це дві версії, але те, що трупа була талановитою і драматичне підґрунтя теж було не пересічне, ну це стовідсотково. Тому що навіть Старицького, який писав для цього театру, його на, у кінці дев'ятнадцятого століття звинувачували у плагіаторстві, що нібито він переписує відомі мотиви. Він подав у суд на них і виграв цей суд, тому що плагіата не було знайдено.
Угу. Абсолютно. Ну, якщо говорити про Кропивницького, то, очевидно, треба згадати про братів, трьох братів Тобілевичів, яких ми знаємо в, Укра...
Угу.
в літературу, то вони увійшли зовсім під іншими іменами.
Так.
А як ви думаєте, вони були от якісь, от, ну, є таке друзі, але конкуренти. Ну, тому що у них теж були свої театральні групи, і у них там не все так просто було.
Там дивна історія була, і я, читаючи матеріали про цей період, ну ніяк не можу збагнути, у яких стосунках, у яких відносинах вони перебували.
Угу.
Через те, що а, так, вони конкурували одне з одним, тому що у кожного була своя трупа. Але разом з тим вони грали всі у Кропивницького у театрі, вони були знайомі зі Старицьким, а потім вони розходилися і гастролювали там іншими регіонами. Ну, тобто, мені здається, що е, їхньою основною метою був шляхетна така мета – розвиток театрального мистецтва.
Угу.
І вони трохи на другий план це відсували свої родинні зв'язки, свої любовні вподобання. І вони просто розвивали український театр і робили конкуренцію Кропивницького для того, щоб ну, він теж не розслаблявся.
Ну, здорова конкуренція, це нормально. Ми завжди її тільки вітаємо. Поговоримо про братів, про кожного окремо.
Так. Про Тобілевичів.
Да.
Так, ну, загалом їх шість, так, але ми сьогодні спрямуємо свою увагу на трьох.
Там ще й сестра була, але теж, хоч, хоча теж акторка, співачка.
Так, ну, про братів. Про братів, то про братів, так, маємо виокремити з цієї трійки Івана Карпенко-Карого, так, Миколу Садовського і Панаса Саксаганського.
Так.
Усі вони Тобілевичі і всі вони під різними псевдонімами. Карпенко-Карий, так, взяв подвійне прізвище Карпенко від чоловіка, так, а Карий від улюбленого персонажа Гната Карого з Назара, Назара Стодолі. Микола Садовський е, теж довго не, не мудрував і взяв дівоче прізвище матері і став Миколою Садовським і е, таким актором дуже знаковим і чоловіком Марії Заньковецької, про яку теж не можна не згадати.
Угу. Обов'язково, да.
Так? І Панас Саксаганський, уже розуміючи, що всі дівочі прізвища чоловіків і жінок розібрали, він згадав річку Саксагань в рідній, на батьківщині Тобілевичів, і от став Саксаганським.
І, до речі, мені сподобалася ця фотка Панаса Саксаганського, я спеціально її взяв, він тут такий джентльмен з собачком, от покажіть мені, я не знаю породи собачки, от, але ну, ну красень, просто неймовірно.
Так. І тут
Хоча там є і фотки, він в ролі, в оцих всіх образах, неймовірно щось.
важливо сказати, ну, по-перше, що вони зі шляхетного роду. Тут я...
О, вибачте, тут я одразу герб.
Так, так, будь ласка. Угу.
Герб Тобілевичів, відомий польський герб Тжідар. Чому? Тому що тут три дари. Тут герб все по три. По-перше, тут три хрести, хрести, причому один обламаний, три віфліємські зірки, і от тут чомусь реконструктори намалювали п'ять страусиних пер в голові герба, їх має теж бути три. От герб все по три, теж дуже старий шляхетний герб шляхетської родини.
Так, і, і важливо тут зазначити, що, по-перше, вони були заможні, по-друге, вони були шляхетні, а по-третє, усі е, діти цієї родини, ну, були пов'язані із військовою службою, вони були офіцерами, вони були звитяжцями, один е, отримав навіть орден Георгіївський хрест за якийсь там похід. І, ну, годі собі уявити, що хтось може проміняти блискучу військову кар'єру на кар'єру актора, чи драматурга, чи співака у е, такому е, театрі, який ще зароджується. Це не зараз просто увійти у шоу-бізнес і одразу стати на, на першому місці, а от експериментувати з цим. І вони усі покинули військову службу і перейшли служити акторству.
Угу. А слухайте, от я вас е, зараз слухаю і розумію, що ще вони важливу річ зробили в, і в першу чергу е, завдяки українському театру це відбулось, коли професія актора стала престижною.
Угу. Так.
Тому що до того до актора став, до професії актора ставились, ну, так, ну, такою, якісь плебеї, щось там кривляються. Я пригадую Купріна «Как я был актером», і там описується от якраз російський театр і його оці всі...
Матільда Кшесінська і інші.
Да, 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 коли до акторок теж відповідним чином ставились господа офіцери і все таке.
Так.
А от український театр – це зовсім інше, і це... От тоді, очевидно, і народилось те, що актор... Я ваш кумир.
Так, зрозуміло. <laughs> Ну, а хто іще міг стати героєм-коханцем і хто ще міг зіграти Миколу з Наталки Полтавку чи, чи ще якогось героя українського, як не військовослужбовець? Ну, вони ж найкрасивіші.
Безумовно. І тим більше, командний голос, напрацьований на армійській службі, знадобиться, знадобиться і на сцені.
Актори отримували високу зарплатню, і це була престижна професія, на відміну від імперських театрів. Так.
А давайте тепер поговоримо, очевидно, що про авторів. Що вони ставили, що вони грали і як складалися стосунки з...
Угу. Писали усі, скажімо так, писали усі, і не тому, що нікому було писати, а просто вони занурювалися у цю атмосферу і вони не могли не писати. Створюючи якийсь образ з погляду актора, вони ставали і драматургами. І тут важливо, напевно, сказати, згадати одразу Михайла Старицького, так, тому що він нам подарував, хоча і Кропивницький написав понад сорок е, драматичних творів, але і Михайло Старицький.
Угу.
Чому я його виокремлюю? Тому що, ну, по-перше, він значиться як письменник в е, усіх літературних джерелах про нього. А по-друге, він іще й перекладач. А по-третє, він творив нову українську мову. Його руці належить безліч українських слів, до яких ми звикли і без яких ми зараз не уявляємо взагалі ні мову українську, ні українську літературу. Такі слова, як мрія, такі слова, як майбутнє, такі слова, як хіть, такі слова, як потуга, потужний, нестяма, завзяття.
Це все вигадав Михайло Старицький. Як йому це вдалося? Вигадати то одне, ну, склав там декілька літер, склав то і все. Але він був настільки оточений потужною інтелігенцією, що вони підхопили.
Угу.
Підхопила Олена Пчілка, підхопили усі Косачі, і підхопив Чубинський, Рильський, Лисенко. І так сталося, що без цих слів ми не уявляємо зараз свого життя.
І е, я можна ще показати молодого е, Михайла Старицького. А я коли знову ж таки почав, почав вивчати родовід Старицьких, я отетерів. По-перше, їхній герб знають усі, я навіть його показувати не буду. Виявляється, Старицькі – це з Рюриковичів.
Так.
Вони напряму походять від Володимира, вони князі аж до шістнадцятого століття.
Угу.
Старицьке князівство потім стало Стародубщиною, Стародубський козацький полк. Стародубщина – це нинішня територія Брянської області. Це, до речі, про природні кордони України. От. А герб їхній всім відомий – це тризуб <laughs> Володимира Великого. На хвилиночку, я не знав, що вони Рюриковичі. Я, для мене це відкриття і просто таки сенсація.
Угу.
От.
Так.
А, до речі, і, вибачте, ще про Стародубщину, звідтіля не тільки Старицькі, звідтіля ще Міклуха Маклай, звідтіля Петро Косач, батько Лесі Українки, чоловік Олени Пчілки, звідтіля гетьман Скоропадський, звідтіля Римський Корсаков. Яке багате, багата територія на таланти.
І е, як нам нав'язувався оцей комплекс меншовартості, тому що ми то Старицького знаємо як діда з вусами, який був сфотографований або зображений у портреті вже в останні роки свого життя, і це той гуморист, ну такий дідуган-гуморист, який написав просто «За двома зайцями». Так, ну така легка комедія. Але ми забуваємо, якщо що, <laughs> що він написав іще ну, такий вічний романс «Український ніч, яка місячна зоряна ясна». Я думаю, кожен знає продовження так, цього, цієї пісні на слова, на музику Миколи Лисенка, але не знають, що це написав один із Рюриковичів.
І, до речі, Старицький, одна з моїх улюблених, це трилогія Богдан Хмельницький.
Так.
І я от все чекаю такого зачотного українського блокбастера. Ну, там Ахтем Сеітаблаєв спробував з Захаром Беркутом, ну, таке не пішло.
Угу.
Візьміть облогу Буші.
Так.
Готовий сценарій для українського блокбастера, де є все. От, і зніміть все за Старицьким, і буде вам щастя. Ну, і нам в тому числі.
Так, його Кропивницький, до речі, до своєї трупи запрошував як мецената більше. Він не розраховував на те, що у нього виявиться ну, такий ось драматичний талант, і акторський талант, і режисерський талант. Це була заможна людина, яка просто вкладала в гроші в розвиток професійного театру. Але настільки захопилися цим, що ми маємо безліч прекрасних п'єс його авторства.
Ксенія, маю до вас питання, причому, мабуть, що історичне. Хоч історично-філологічне. Дивіться, вісімсот шістдесят третій рік, да, Валуївський циркуляр, вісімсот сімдесят шостий рік Емський указ, який... Це два основних документи, які забороняють все українське. Українську мову, українське видавництво, українські книжки і український театр.
Що не заборонив один указ, то заборонив інший указ, перекриваючи одне одне.
Да. І тим не менш, в цей час український театр стартує з неймовірною силою.
Так. Так.
Це якось
Я думаю, що це, це теж було пов'язано з тим, що люди заможні, по-перше, які уміли <laughs> трохи обходити закон.
контрреакція, я не знаю. Можуть собі дозволити вирішити питання.
Але коли ем, Кропивницький, він дізнався про те, що ну все, тепер уже і на сцені заборонена українська мова, а він не уявляв себе, не уявляв свого театру без української мови, він був розчарований, так я, я скажу, він був ошелешений цим, і е, його дружина переймалася через те, що він зараз вкоротить собі віку, через те, що ну, справа його життя, вона закінчилася.
Угу.
Але обходячи ці емські укази і валуївські циркуляри, вони все ж дотримувалися норм закону, тому що там одна п'єска мала бути українською мовою, а решта російською мовою.
Ага.
І ще в Емському указі було прописано, що тематика цих п'єс, якщо там і використовується українська мова, то вона має етнографічний характер. Тобто там обов'язково мали бути п'яниці, обов'язково мав бути, мали бути кум-кума, що під кумом була, веселощі, вареники. Тобто, ну, це такий декоративний елемент, який був привнесений до цієї п'єси, але саме це і чіпляло і українського, і російського глядача на той час.
Вони були класними продюсерами.
Так, так,
От ми звикли, що український театр, всі виходять такі оце от етно, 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 а вони були сучасними, вони були е, е, комерційно успішними, і вони вміли вирішувати питання.
так.
Слухайте, я, нам такі люди потрібні от просто зараз, тому що якось у нас е, рівень нашого, того, що ми називаємо шоу-бізнесом, е, дуже понижений, а от ці б витягли, ці б витягли.
Ми звикли те, що культура у нас не на часі і що культура не фінансується належним чином, ну, що якось аматорськи на таланті, на прагненні, на якомусь я не знаю, любові до того, що ми робимо, якось ми викрутимося.
Угу.
Але <laughs> український професійний театр нам показує, що потрібно мати стратегію, бізнес-стратегію, потрібно мати гарних продюсерів і потрібно мати гарне фінансування.
Так.
І тоді ми можемо, як сьогодні, з вами з гордістю згадувати про ті вистави, які були поставлені у цьому театрі.
Ну, це якраз історія успіху.
Так.
Це те, що нам сьогодні потрібно. Ми з вами збирались поговорити ще й про Дніпровський театр. Ну, очевидно, що не встигаємо, але ми передаємо привіт усім пану Михайлу Мельнику, Володимиру Петренку, Ігору Трахту, Валентину Фетисову, мій улюблений ляльковий театр.
Угу. Угу.
От, з певним.
І всім, хто працює у цій царині, так, і тримається, так.
Всім, всім взагалі оперному театру. Да, вашій трупі.
Угу.
От, можливо, ми про це якось ще окремо поговоримо. Дякую, Ксенія, дуже натхненна розмова вийшла.
Дякую.
У всякому разі, я надихнувся. Дякую вам за це.
Дякую.
Дякую вам, шановні глядачі. У нас неймовірний театр. На жаль, ми його не побачимо. От, а, але е, сценарії то залишились, п'єси то залишились, і варто їх всіх е, це все передивитись. Тим більше, що у них у всіх були доньки, сини, які все це бачили на власні очі, які теж стали акторами, актрисами, співачками і все таке, і які донесли нам знання своїх батьків а вже через їхніх онуків. Тому все це, якщо ви побачите, подивитесь якусь, ну, не знаю, Назара Стодолю, Наталку Полтавку на нашій сцені, я думаю, це буде цілком автентично. Головне, щоб актори були такого ж рівня, які от були тоді, сто п'ятдесят, ну, сто п'ятдесят — сто років тому. Ще раз дякую, Ксенія. Вибачте, занадто довго прощався. Побачимось. Слава Україні!